Слухайте, які поради можна дати при виборі димоходу для вашого твердопаливного котла? По-перше, ні в якому разі не використовуйте марку сталі менше, ніж триста четверта. триста четверта або краще триста двадцять перша. По-друге, ні в якому разі не використовуйте димоход з оцинковки, тільки нержавійка в нержавійки. По утеплювачу, якщо є така можливість, замовляйте димоход бажано з вермікулітом всередині. Якщо хочете зекономити, можна замовляти, в принципі, з вати теж буде служити нормально. Далі, перші декілька метрів вашого димоходу краще замовити з товщиною стінки всередині хоча б один міліметр. Далі можна йти нуль вісім. По кутам, якщо є така можливість, оминайте кути дев'яносто градусів. Робіть кути сорок п'ять градусів на виході з вашого котла. Якщо немає такої, мож-, такої можливості або важ-, важко пробивати стіну, робіть кути дев'яносто, але обов'язково оминайте великих горизонтальних проходів, проходів вашого димоходу. Якщо потрібна консультація, телефонуйте, будемо допомагати.